Сучасна людина за добу проживає тридцять шість годин, не двадцять чотири, за обсягом інформації, звісно. Саме тому у нас наприкінці дня може бути відчуття, що ти знесилений, ти нічого не встиг, ти наче цілий день щось зробив, а в результаті якогось об'єму задачі, яку можна от взяти, покрутити і сказати: о, я це зробив від початку і до кінця. Клас, я це зробив сьогодні. Свідомо, не відволікаючись, от зробив шматок роботи. Це в нас буває, на жаль, дуже рідко. І якщо не почати цим управляти свідомо, воно не зміниться, тому що ми живемо в сучасному світі, коли наша увага – це буквально як нова валюта, за яку гризуться усі спеціалісти усіх варіантів, ніш і бізнесів і так далі. Звісно, яскравим прикладом будуть соціальні мережі, але не лише там у нас біда. Ви навіть в своїй кімнаті, якщо зараз проаналізуєте простір, ви побачите написи, якісь тексти, якісь логотипи, ще щось. І усе це постійно наш мозок обробляє у фоновому режимі, не кажучи вже про якісь там шуми, подразники і так далі. Тому нам з вами потрібно зрозуміти, що наша увага – це сучасна валюта, це буквально наш актив, який ми маємо цінувати і яким ми маємо навчитися управляти, як і будь-яким активом. Сьогодні поговоримо про Deep Work, один із найгеніальніших підходів, на мій погляд. Якщо ви з ним розберетесь, ваша кар'єра, взагалі будь-яка діяльність, яка вас цікавить, от якась сфера, в якій ви хочете досягти успіху, вона зміниться на до і після. Але потрібно потренуватися. Привіт, я Каріна Алєксєєнко, і це project punkt me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Давайте для початку базова термінологія. Deep work – це стан повної концентрації, коли ви працюєте без відволікань над складними інтелектуальними задачами, які створюють реальну цінність. Цей термін ввів Кел Ньюпорт, я зроблю вигляд, що я це знала до цього, у книзі Deep Work. От книгу я читала, а те, що її написав Кел Ньюпорт, я, наприклад, такого не пам'ятаю, але раптом вам цікаво і ви можете це запам'ятати і потім випендрюватися, то ось. Кел вважає, що здатність до глибокої роботи – це одна з найважливіших навичок у двадцять першому столітті, і тут я з ним повністю погоджуюся, дуже розумний дядько. І так, переходимо до практичної частинки. Як зайти в режим deep work? Якщо коротко, раптом ви не читали книжок з цього приводу. Я поділюся саме якби своєю такою практичною адаптацією до усіх цих, знаєте, теоретичних штук, про які прикольно знати, але от все ж таки, як, як це застосувати, як перейти в в цей режим, щоб він дійсно працював. Перше, з чого ми починаємо, це ми обираємо одну задачу, дуже конкретну, яку ми хочемо зробити від початку і до кінця в рамках нашого deep work підходу, deep work сесії. Наприклад, створити звіт, конкретний звіт, якийсь звіт, який вам потрібен, написати сценарій до відео, зробити презентацію навчальну для свого курсу, наприклад, для своїх учнів. Тобто щось дуже осяжне, щось, що має початок і кінець, а воно може розбиватися на підзадачі, але в цілому це має бути якийсь сконцентрований шматок цінності. Знаєте, от щось цінне, що ви хочете, щоб було зроблено, щось, що вам допоможе в майбутньому. Вам класно від думки, що це буде зроблено. Для мене, наприклад, сьогоднішньою deep work сесією буде запис цього відео. Як обрати одну задачу? Зазвичай ми спотикаємося вже на цьому, тому що, ну, дійсно, задач мільйон, так, у нас у сучасних людей. У мене є мій авторський підхід. Якщо ви десь це почуєте, знаєте, це я вигадала. Я його називаю е, «Добра фея». Я собі уявляю, що приходить до мене добра фея, ота сама з мультика про Сіндерелу, е, з Діснеївського саме, вона така добренька. І от в мене є якась одна задача, яку я можу віддати оцій добрій феї. Я уявляю, що вона така дібулду-дібулді, і воно зроблено. І от я прям уявляю, як ця задача зроблена, як мені буде кайфово усвідомлювати, що все це готово. Коли уявляєш так, що це зробив не ти, що це не твоя задача, а от просто добра фея це зробила за тебе. Чомусь обрати тоді із списку одну хоча б задачку простіше. Я не знаю як, у мене це завжди працює. От я сижу над кілометровим таким, знаєте, списком задач, не знаю, де, от з якого, знаєте, як їх пріоритизувати. Потім така, окей, окей, добра фея, от якби прийшла добра фея, що б це було? І одразу я така думаю, клас, якби було записане відео, хоча б одне на YouTube, я була б набагато щасливіша. І все, так я знаю, що сьогодні я пишу відео. І так ми поговорили з доброю феєю, знаємо, що будемо сьогодні робити. Наступне – це простір. Нам потрібен спеціальний простір для сфокусованої роботи. Це не кафешка, не якийсь там, я не знаю, диван, підвал, ще щось. Хоча подвал, до речі. <laughs> Знаєте, є такий блогер, я напишу десь, як його звати, він буквально працює в підвалі. Я так розумію, його прям відволікає, коли є там, знаєте, життя за вікном, щось там хтось гуляє, бісить людину, ну, можу зрозуміти. Простір для deep work. Це має бути таке приміщення, якийсь закуточок, от, знаєте, місце в цьому світі, де вас ніхто не чіпає хоча б годинку. Я знаю, що це дуже важко в сучасних умовах, коли більшість з нас, ну, розділяє невеликий простір ще з кимось, важко.
знайти, от там, не у всіх у нас є, не знаю, свій кабінет, там, чи окремий свій офіс. Але без того, щоб мати хоча б годинку, коли вас ніхто не чіпає десь у вашому куточку і він зачинений, без цього далі ми рухатися не можемо, тому що це інакше не буде повноцінний deep work. Це буквально якась, не знаю, кімната, зона, де вас ніхто не чіпає. Окей, знаєте, спеціальне ваше містечко, де ви можете сховатися, і от де вас ніхто не чіпає хоча б годинку. Окей? Для мене це оця комната. Зазвичай це зала, в якій ми е, живемо, тут люди ходять всякі, <laughs> коротше. Але е, є правило, що якщо я закрила двері в цю кімнату, це означає, що я або пишу відео, або сконцентровано працюю, або ще щось. Все, тепер це мій кабінет. Якщо я відкрила двері, значить моя deep work session закінчилась, і можна тут знову ходити і користуватися цією кімнатою. Якщо ні, двері зачинена, все, це мій кабінет. От, от, от таке правило. Ідеально, якщо ви все ж таки в цій кімнаті, наприклад, самі, хоча б за зачиненими дверима. Далі, нам потрібна наша база. Комп'ютер, водичка. Найчастіше вода прям сильно допомагає сконцентровано працювати. У мене ще тепла вода, тому що це для шлунку приємніше і, коротше, взагалі так краще. От спробуйте теплу воду. Плюс нам потрібні навушники, бажано із шумоподавом. Далі ми вимикаємо усі зайві вкладки на нашому комп'ютері і вимикаємо нотифікації. Це прям критично важливо, щоб у нас ніде нічого не пілікало, не мігало, нас не турбувало, тому що інакше це не буде працювати. Ви будете відволікатись і виходити з сконцентрованого цього режиму. Далі, нам потрібен ритуал, якийсь типовий однаковий ритуал, що для вас буде означати, для вашого мозку прям це буде означати, що я заходжу в режим deep work. Використовуйте усі приємні для вас тригери, ну, які для вас саме працюють. Для мене це е, моя оця чашка спеціальна, яка тримає воду потрібної мені температури. Вона якісна, класна, вона вся металева і зсередини, і ця соломинка металева. Ці деталі мені дуже важливі, тому що я сильно звертаю увагу на смак води. Я заморочуюсь стосовно цього. Коротше, ця overpriced, але дуже якісна чашка, от вона мені допомагає. Я от прям асоціюю роботу з нею. Далі, в мене є спеціальний трек, <laughs> який я дуже люблю. Я залишу його десь тут на екрані.
Я обожнюю тему Гаррі Поттера, я обожнюю всю цю магічну, прикольну цю мелодію, взагалі весь цей а, світ, який створила автор. І для мене от, ну, він, коротше, викликає дуже приємні відчуття. Я не можу працювати під звичайну музику. Колись музика для роботи фонова, вона просто, я не знаю, змінила мій світ на до і після. Для мене це просто якийсь, знаєте, як трюк, якась магія, яку можна зробити зі своїм а, мозком, натренувати його, реагувати на певний звук. Я вмикаю цей трек, в мене там є декілька, але от цей найулюбленіший, там є ще дощик, коротше. Я вмикаю цей трек, і я можу працювати годинами. Окрім цього, у нас може бути аромат. В мене, наприклад, це ось цей аромат від Rituals. Я е, пшикаюсь ним перед тим, як сісти за роботу. І плюс, коли я йду на прогулянки, от сама подумати про подкасти, про всяке таке. Тобто я спеціально себе тренувала реагувати на цей аромат, щоб він був пов'язаний для мене не просто з роботою, а от з цим станом заглибленого фокусу, такого приємного, класного, робочого, заглибленого стану. Також я знаю, що багатьом дуже подобається ритуал запалювання свічки на робочому місці. Вона також може бути ароматизованою, це може бути якась ваша спеціальна свічка саме от про роботу. А можна окремо собі купити якісь там дуже красиві сирники, і от з цього починати. Коротше, романтизуйте це, зробіть собі якийсь набір приємних е, тригерів, тому що це працює. Я знаю, що мене часто дивляться люди, такі, знаєте, дуже прагматичні, дуже, от, коротше, такі, <laughs> як я, коротше. Ось, але додайте в це кайф. Навіть якщо це здається, ну, чимось, що можна оптимізувати, тобто скіпнути і викинути у вікно, як ми любимо з вами, так? Ми прагматичні токсики. Але просто спробуйте додати в роботу, от в цей, коротше, увесь цей підхід, додати чогось суперприємного. В мене є один ще додатковий е, трюк, я його не раджу, тому що будь-який нутриціолог скаже вам, що це ні-ні-ні. Інколи, коли в мене є прям сильно складна задача, я собі дозволяю окремо налити фільтр каву із шматочком чорного шоколаду, і я становлюсь, <laughs> тому що я стоячи працюю, випиваю свою маленьку каву із шматочком шоколаду чорного. Коротше, для мене це, знаєте, одне з найкращих у світі гастрономічних поєднань. Це чорна кава і чорний шоколад. Anyway, тобто я беру щось таке маленьке, смачненьке, мені від цього класно, далі я це десь там збоку прибираю і все, і я працюю. Але я так не кожну свою сесію починаю, лише для задач, які, ну, ну просто, ну, наприклад, там, нам потрібно було збирати документи на В Н Ж. Я ненавиджу все, що пов'язано з документами, і мені потрібно було сконцентруватися, зібрати всі документи, відправити нашому бухгалтеру, і от я собі дозволила почати сесію Deep Work саме цю, от з таких, знаєте, це от для, для форс-мажорів, можна собі от щось ще додати. Anyway, в мене ідея в тому, що додайте собі якусь приколюшку, якусь кайфушку, щось, що вам буде супер приємно, і це буде вашим прям ритуалом, класним, приємним ритуалом, не розслабляючим, але чимось, що буде вас навпаки, ну, ритуалом фокусу. Окей? Може бути, тут є ритуали розслаблення, є ритуали для фокусу також. От якщо почитаєте про ен ел пе, ми можемо викликати у себе будь-яку когнітивну реакцію, яка нам потрібна, якщо обрати правильний тригер. В психології це називається якір. Далі я люблю е, на початку сесії ще раз прописати собі окремо, який в мене намір на цю задачу, чого я взагалі намагаюся досягти. Якщо це звіт, для кого він? Якщо це якийсь навчальний матеріал, хто буде моїм учнем, хто в мене якби замовник цієї задачі? Не нехтуйте цим правилом, тому що часто буває так, взагалі в менеджменті, в будь-якій діяльності, що десь на середині процесу ми можемо все ж таки загубити ідею, а для чого ми взагалі намагаємося це зробити, яку проблему ми вирішуємо. Я люблю на початку хвилинку ще раз про це порефлексувати, для того, щоб запевнитися, що я не забула мету головну цієї задачі. Наступне я хочу проговорити спеціально як окремий пункт. У нас має бути виділений слот в календарі під Deep Work, щоб наші колеги знали, що отут нас, буква, будь ласка, не чіпати. Наші там, не знаю, підрядники, там у нас можна зробити так, щоб цей слот був недоступний для букінгу для інших людей. Наші колеги, там команда, домашні люди, так, якщо ви вдома працюєте. І найголовніше, щоб ми самі знали, що окей, завтра в мене з сьомої до восьмої ранку Deep Work сесія. Я буду, не знаю, там, робити звіт або там ще щось, коротше, я буду щось робити ось, коротше, завтра, от в цей період часу. З цього, якби, такого кроку, наміру, комітменту зі своєї сторони, у нас вже починається захід в цей стан. Щоб не було такого, що таки бігав, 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 ну, наче є вільна годинка, окей, зараз, типу, сяду, попрацюю. Ну, теоретично, можливо, і так, але Це трошечки не те. Все ж таки, Deep Work, він вимагає прогнозованості, запланованості, комітменту і свідомості, от, не знаю, усвідомлення того, що ви хочете зробити. Тому що просто на льоту важче, більше вірогідності, що вас щось буде відволікати. Коли у нас Deep Work сесія запланована, навпаки, більше вірогідності, що все пройде так, як ви спланували. Далі нам потрібно обрати, скільки глобально ми хочемо у цих годин в режимі Deep Work попрацювати. Мінімум у вас має бути одна година. Ви всередині можете її потім розбити якби на такі підсесії маленькі, але глобально у нас має бути хоча б одна година. В цілому у вас за день може бути чотири-п'ять годин максимум deep work роботи, тобто саме от роботи сфокусованої. Далі, в залежності від того, яка у вас професія, наскільки в цілому ви можете бути не на зв'язку протягом робочого дня, наприклад, ви обираєте собі, скільки у вас може бути таких сесій, або скільки у вас буде тривати одна сесія. Я працюю на себе, тому у мене зазвичай є сесія Deep Work до сніданку, яка триває дві години. І потім після обіду я ще працюю в режимі Deep Work дві-три години. Разом в мене виходить чотири-п'ять годин сконцентрованої роботи. Далі я просто можу від, ну, коротше, відповідати там в чаті команді, учням, ще щось. Але я працюю на фрілансі і повністю управляю своїм часом. Коли я працювала як найманий project менеджер, то в мене було дві сесії протягом робочого дня по одній годині. Вони були заплановані в календарі. Але навіть якщо ви людина, яка має бути майже постійно на зв'язку, наприклад, по роботі, я все одно дуже раджу, щоб у вас протягом дня, протягом робочого дня була хоча б одна година сфокусованої роботи, коли ви можете від початку і до кінця закрити якусь одну конкретну задачу. Завдяки такому підходу ви будете відчувати себе в рази продуктивнішим, ефективнішим і щасливішим, я б сказала, як людина. І так, ми обрали, наприклад, що у нас буде дві сесії по годинці. Окей, ми обрали коли, обрали, що їх буде дві. Всередині ми також можемо якби різними методами оцим, оцією виділеною годинкою управляти. Ми можемо свою сесію розбити по методу pomodoro, коли у нас три відрізки по двадцять п'ять хвилин і між ними п'ятихвилинні перерви. І так ми об'єднуємо Deep Work і pomodoro. Але тут хочу підкреслити, оці п'ятихвилинні перерви Вони не мають бути на відволікання, на соціальні мережі, на якийсь скролінг. Ні, це просто момент, коли ви можете там розім'ятися, не знаю, сходити в вбиральню, попити водички, щось ще, подивитися у вікно. Але ви якби не виходите глобально із сесії, тому що інакше ви втратите назад свою всю концентрацію. Знаю, що людям, хто новачок в Deep Work, цей підхід може дуже подобатись. Мені він подобається, але лише коли я вивчаю мови. У всіх інших варіантах мене це відволікає. Мені простіше концентруватися в ідеалі все ж таки дві години, потім зробити перерву, потім ще дві години. Мені так комфортніше, я так найбільш продуктивна. От довгі сконцентровані сесії для мене це самий ефективний спосіб роботи, але потрібно потестувати. Наступний варіант – це коли ви робите перерву кожні шістдесят хвилин. Або, якби у вас може бути, ну, в цілому така домовленість, що в мене там, не знаю, шістдесят хвилин сесія, і далі я там працюю в звичайному режимі, дивлюсь чат, ла-ла-ла, там ще щось. В будь-якому разі у ці, якби, годинки ми можемо міксувати. І так, ще раз, у нас можуть бути сесії по дев'яносто хвилин, розбиті на три відрізки за методом pomodoro. У нас можуть бути сесії по шістдесят хвилин, які буквально закінчуються, і далі ми переходимо просто до роботи, або у нас перерва на десять-двадцять хвилин, і ми знову заходимо в нову якби, сесію на шістдесят хвилин без відволікань, або у нас дві-три години повністю без перерв і відволікань. Ми сидимо і сконцентровано працюємо. В теорії вам може здаватися, що перший метод, коли є перерви маленькі по п'ять хвилин, він там, не знаю, найпростіший, найлегкіший. Спробуйте. Насправді може виявитися, що вам, коли ви все ж таки зайшли от в цей стан, коли йде робота, йдуть ідеї, у вас закривається задача, ви бачите, як ви там, не знаю, дописуєте там документ, дизайн створюється, ви вже майже закінчили, і вам прям може не хотітися перервати сесію, ви можете хотіти продовжити працювати ще, наприклад, годину. Тому просто спробуйте, вам може сподобатися працювати більшими відрізками часу без перерв. Мій найулюбленіший – це саме Deep Morning Work, коли я дві-три години працюю до сніданку. Звісно, що я для цього прокидаюся рано, наприклад, у шостій тридцять, тридцять хвилин я там щось, не знаю, збираюся, вмиваюся, потім я зачиняю кімнату і все. З сьомої і далі дві-три години я працюю без перерви над якоюсь конкретною задачею. Я знаю, що це може звучати складно, але я не знаю, як передати це відчуття, коли ти е, сідаєш снідати, а в тебе задача якась складна, яка в тебе є на день, вона вже зроблена.
Все, і в тебе цілий день попереду. Це дуже класний підхід, мені це дуже подобається, коли, наприклад, в мене є якісь об'ємні задачі по розробці навчальних матеріалів, я зазвичай їх роблю саме так. До речі, весь P M-марафон, якщо ви знаєте цей наш продукт, він був створений в ранковий час. Більшість матеріалів я писала саме зранку до сніданку. Все. В самому кінці я дуже раджу зробити маленьку таку паузу, підкреслити, що спрацювало, що не спрацювало. Маленьку рефлексію, коротше. От посидіть і подумайте з собою. У вас кожна така маленька рефлексія буде покращувати вашу наступну сесію. Можливо, вас хтось відволікав, все ж таки. Це означає, що людину потрібно було попередити. Або цей проміжок часу, який ви обрали, невдалий. Можливо, потрібно сесію перенести на ранок, або навпаки на вечір, чи ще якось її перемістити. І так далі. Тобто поекспериментуйте, подивіться, що найкраще працює для вас, але глобально я впевнена, що як тільки ви навчитесь управляти своєю увагою і додасте такі сесії заглибленої роботи, неважливо, ким ви працюєте, ну, майже для будь-якої роботи, якщо вона у вас інтелектуальна, вам потрібна оця концентрація, вам потрібно забрати від усіх, хто у вас там протягом дня видирає цю увагу, забрати її назад собі як свій актив, як ми говорили на початку відео. І, як завжди, під цим відео я залишу посилання на свої найулюбленіші книжки на цю тему. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, вам було корисно. Зустрінемось. Пока-пока.